Це відос по Sonic Wave. Сьогодні ми попробуємо поставити три відсотки на Sonic Wave і майже з першої спроби, кстати, поставив. Ну чому я зараз майже з першої спроби все ставлю, а потім нічого просто одне можу пройти після того, як перша спроба проходить? Ну, весь час так є. Після удачної спроби йдуть неудачні спроби. Ну, хоч зараз було щось удачне. От в цей таймінг м, між пивою, типу, так клікнути оп. Оп, оп, оп! три відсотка! три вісімдесят п'ять, кстати, майже чотири. Було би круто, якщо б я чотири поставив. Значить, ну, задачу я вже виповнив, тепер мені потрібно ще просто пограти. Ну, поки є час на YouTube Shorts. Е, то... А то я здох. А то, то, то чому такий важкий там таймінг є? Чому реально, підписники, скажіть, хто проходив Sonic Wave в коментарях. Напишіть коментарі, е, коментар, е, якщо ви проходили Bloodbath або Sonic Wave. Якщо ви проходили Bloodbath, то напишіть один, а якщо Sonic Wave, то два. Ну, ну понятно ж, но я, я надіюсь, що ви напишете два, тому що, ну, я надіюсь, що ви пройшли Sonic Wave, а не Bloodbath. Ну, тому що, ну, там що за фігня, там якийсь дзвінок. На, значить, коротше, там просто а, ту- е, мій брат дзвонив, тому тепер вже не буде ніхто дзвонити і можна буде спокійно пограти. Як я здихаю, от я там от. Ох, бляха! Ох, блін. Чики, мої, мої блінчики. Ідіть ви в дупу, ідіть ви в дупу. Які є в моїх трусах. Я попробую по одному кліку вот так от. <laughs> Ні, так неможливо, напевно. Початок треба прям дуже важко робити. От саме найважкіше це перші таймінги. Далі вже йде wave, але він не такий складний, як перші таймінги. Ну і за того я от на вейві я можу поставити якийсь типу прогрес там, ну хоча б якийсь нормальний. Якщо я йду до вейва, то я буду nice, який радий. З вами був Саша, всім па-па. От завтра я точно буду заливати кучу відосів.